Окей, про масиви. Масиви — це сама важлива штука в нас. Взагалі потрібно на них сконцентруватися. І не на самому масиві, тому що він просто є, це список, а на його методах. Ми постійно використовуємо методи масивів. Якщо ми це робимо грамотно і віртуозно, то наш код якісний. А, а у масивах ми зазвичай тримаємо об'єкти. Тобто в нас є багато об'єктів однотипних, однакової структури. Наприклад, це юзери, або якісь документи, або ще щось. Кожен об'єкт зі своєю унікальною інформацією. І потрібно тяготіти до того, щоб все тримати в об'єктах. Тому що, в принципі, в масиві ми можемо тримати набір чисел або набір слів. Але як тільки ми захочемо ускладнити, розвинути нашу логіку, нам е, може цього стати замало. Що ми просто якісь слова чи речення тримаємо в масиві. А якщо е, цей текст знаходиться в об'єкті, тому тоді ми можемо цей об'єкт розширювати додатковими полями. Тому основа програмування – це одиниці інформації у об'єктах і списки цих об'єктів, набори, які лежать в масивах. А потім, коли наша програма працює, ми переганяємо ці дані з одної форми в іншу. І ми використовуємо для цього інструментарій, який є у масивів, це його методи. Наприклад, метод find – знайти щось одне, або метод filter – відфільтрувати. Тобто ми хочемо вибрати якісь об'єкти, які відповідають умові. Наприклад, в нас є юзери, а ми хочемо вибрати юзерів якогось конкретного віку, чи вікового діапазону, чи за статусом. І ми пишемо, використовуємо фільтр, Метод. І вказуємо йому callback, за яким принципом, там є логіка в callback, за яким принципом ми фільтруємо. І так працює велика кількість е, методів. Вони дуже гнучкі. Відфільтрувати або знайти, або перетворити ці об'єкти в масивові в якусь трішки іншу форму, щось з ними зробити. Наприклад, метод map для цього підходить. А що, що конкретно відфільтрувати, яку конкретно зробити перевірку, по якому принципу, тут дуже гнучко. Ми вказуємо цю логіку у callback, а цей callback передаємо в метод. Самі методи гнучкі, а callback ми туди переклад... передаємо з мінімалістичною логікою. Це дуже добре читається. І так ми ганяємо масиви, переганяємо з одної форми в іншу, трансформуємо об'єкти, або, наприклад, використовуємо reduce метод для того, щоб весь цей набір даних згорнути в щось одне. Це головне, на чому потрібно сконцентрувати увагу, і це основна робоча фішка. Методи масивів. Це дуже потужний інструмент, який ми постійно використовуємо.